Добрий день. Сьогодні 1 вересня, Полтавщина, слива румунської селекції «Рекорд». В цьому році раніше трішки достигає, чим зазвичай. Ну, тут врожай такий помірний в цьому році. Зато величина плодів, ну, дуже велика, велика дуже. Ось тут є такі особні на сонечку. На сонечку, ось бачу, трошки підгоріли. Ну, просто колір не набирають. Так, знизу гарний мають. Так, плоди. Плоди та є. Ну, не на кожній гільці так гарно, як отут. Ось аж до землі висить навантаження. Так, гілки в основному хочуть рости вгору. Тому я таку кругову обв'язку зробив, щоб вони не розпадалися. Так, зірвав ось декілька плодів. І зараз будемо їх важити, дегустувати. Так. 106 грам. 103, ну 100 грамовки ось розрізав одну. Ось така 105 грам. Кісточка вільна зовсім. Ось так відпадає. От. М'якуш соковита в міру. Зараз попробуємо капнути сюди. О, капає, ну, щоб дуже не біжить. Так. Ну, як його показують, тут міряють якось. Зараз. Що ми тут побачимо? Ай-яй-яй. Так. Ну я бачу, що. Блін. Зараз повинно якось воно. Люди показують, а то думаю. Так. Ладно. Сам подивлюся. Та 20. 20. 20 брікс. Це, звичайно, для сливи.
Да, це одна. Я і в тому році показував, і знімав, і розказував, що це моя одна з любимих слив. Тут усе в неї. І величина, і смак такий насичений, ароматний, ну, сливовий. Кислоти та нема в ній, чуть-чуть є десь. Не в шкірці, а так, по всьому м'якушу легенька-легенька доповнююча кислота і 20% сахару, це, ну, саме розумієте, що це яка вона солодка. Ну і, мабуть, вже універсальна через те, що щоб ось вона стигла, а сік не біжить. Значить, вона просто така м'ясиста, добразна. Супер слива. Рекорд.